Добрий день, любі малятка, хлопчики й дівчатка. Сонечко нас всіх вітає і здоров'я нам бажає. Вже прийшла до нас зима, але снігу ще нема. Зимовий період – найулюбленіший час як для дорослих, так і для дітей. Адже саме зима приносить нам найбільше свят та омріяних подарунків. Святковий настрій і передчуття чогось неймовірного весь час вітають у повітрі, а все починається з однієї грудневої ночі. Небеса блистять зірками, а їхні промені ніжні, чисті, сяють ясним золотом, освітлюючи путь святому Миколаю, що зі своїми маленькими янголятками поспішають в кожну хатку, даруючи подарунки. Саме цієї ночі всі згадують свої мрії та бажання, бо це ніч чудес і дарунків. Так, друзі, саме зараз мені хочеться розказати про дійсно реальну історичну особистість святого Миколая Чудотворця, що прославився своєю любов'ю до дітей і допомогою бідним. Колись дуже-дуже давно жив собі хлопчик Миколай. Він був сиротою, його батьки померли, але залишили йому великий статок. Миколай мав дуже добре серце і хотів завжди допомагати всім довкола. Під покровом ночі Миколай брав на плечі мішок, у якому були харчі, одяг, гроші, та йшов до осель, де жили бідні люди, підкладаючи подарунки під їхні вікна. А найбільше Миколай любив дітей, тому вони завжди першими отримували від нього подарунки. Минули роки, Миколай виріс і став священником. Усі шанували і любили його за доброту, за ласкавість та мудрість. Та про діток Миколай і далі не забував. Як тільки довідувався, що якась дитина в біді, він одразу йшов до неї і з утіхою, і з подарунками. Коли Миколай помер, Господь за його добре життя на землі дозволив йому щороку в день його іменин сходити на землю, щоб відвідати дітей. А на землі пам'ять про доброго Миколая теж не зникла. Пам'ятаємо про його добрі діла, про його святе життя. Тому саме у ніч з п'ятого на шосте грудня в оселі, де живуть дітки, нечутно приходить Миколай та кладе під подушку чи в чобітки сплячої дитини бажані подарунки.
А допомагають Миколаю у цій справі саме маленькі янголятка. Напередодні чарівної ночі кожен з вас може написати лист прохання до Святого Миколая, щоб він точно знав, що ви від нього чекаєте. Кажуть, що подарунки отримують лише слухняні дітки. А що ж чекає на неслухняних, запитаєте ви? Неслухняним може дістатися різочка. Та я сподіваюся, що у нас таких діток немає. Є таке повір'я, якщо щиро попросити прощення за свої погані вчинки та згадати свої найпотаємніші бажання, Миколай обов'язково їх виконає. А зараз Миколай хоче з нами пограти в гру. Яка справа добра чи погана? Ми повинні розглянути малюночки і сказати, яка це справа, добра чи погана. Малята, погляньте, дівчинка допомагає матусі мити посуд. Яка це справа? Добра чи погана? Звичайно, це добра справа. А на цьому малюночку хлопчик з дівчинкою деруться. Яка це справа, як ви вважаєте? Ну, звісно, це погана. Дивимося наступний малюночок. Хлопчик пригощає цукерочками свою подружку. Яка це справа? Ну, звісно, це добра справа. А давайте тут подивимося. Ой, дівчатка не можуть поділити іграшку. Як ви вважаєте, яка це справа? Добра чи погана? Ну, звісно, це погано. Іграшками треба ділитися. А тут, малята, сестричка грається зі своїм братиком. Яка це справа? Молодці, звичайно, це добра справа. А тут що дітки роблять? Так, дівчинка плаче, а дівчатка з неї сміються. Як ви вважаєте, яка це справа, добра чи погана? Звичайно, погана. Так робити не можна. А на цьому малюночку, як ви вважаєте, яка справа? Звісно, це добра справа. А тут, малята, що ви скажете?
Так, погано, так робити не можна. А що ви скажете за цей малюночок, де хлопчик допомагає перейти дорогу бабусі? Яка це справа? Ну, звісно, це добра справа. Молодці, малята. Ви все правильно відповіли, тому від Миколайчика ви обов'язково отримаєте подаруночок. Малята, а давайте поглянемо на ці малюночки і скажемо, і запам'ятаємо, як ми себе повинні вести. Ми повинні завжди посміхатися, бути добрими, товаришувати зі своїми друзями, допомагати матусі і завжди робити подаруночки.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.